Привіт-привіт, я Вікторія, продовжую відео із серії «Лаванда». І сьогодні хочу показати результати такої кардинальної обрізки і результати омолодження старого куща повністю. Як ви бачите, цю алейку я вам показувала, обрізувала її у кінці лютого, вже вона пішла повністю вегетувати, і така досить кардинальна обрізка абсолютно нічим їй не зашкодила. Вся лавандочка зелененька, вся почувається гарно, все вже до квітування, я її не чіпаю. Наступна обрізка буде після квітування лаванди. Більш дорослі кущі також почуваються гарно, вже вкрилися повністю бруньками і також почали свій такий вегетативний сезон. На дорослих кущах, ось зразу, коли розкрилися оці бруньки, можна провести санітарну обрізку. Зразу видно стало гілочки, які не дали нам бруньок. І щоб потім не чіпати цей кущ, оці гілки, які без бруньок, потрібно зразу вирізати, бо це таке сухе, отакі гілки сухі, вони будуть потім заважати розвиватися молодим бруничкам, які підуть он там із середини кущика. Коли наприкінці лютого обрізаємо такий дорослий кущ, не завжди видно, де мертві гілки, які потрібно вирізати. Просто потім беремо секатор і до живої бруньки видаляємо оцю суху гілку. Так само і тут. І це уся ця пустота, можливо, чи підмерзла, чи просто вже віджила ця гілочка. Все зрізаємо і потім ось цими бруньками вся ця площина також заповниться. Тут все, що можна почистити, що не дало бруньок, що видно. Зараз вирізаємо, щоб воно просто потім не заважало. Це був восьмирічний кущ, величезний, але чомусь він не перезимував, чи просто захотів, щоб я його омолодила, тому що оці великі гілки, вони були повністю сухі після зими. І мені довелося їх обрізати, і я дуже рада, що, бачите, все пішло, усі бруньки розвиваються. Єдине, що з цим кущем прийдеться почати усе спочатку, формувати його. Ну, звичайно, цього року він уже квітувати не буде. Можливо, він дасть квіти тільки у вересні, але перше цвітіння вже ми з ним пропускаємо. Але я дуже рада, що він залишився живий.
Це вам показую кущики, які я пересаджувала відводками, розмножувала їх, також показувала. Всі три мої відводки також пішли вегетувати і виглядають досить пристойно. Це вже також я їх підстригла. І усі брунички, бачите, такі пишненькі, вже пішли розвиватися. І ще показую мій дитячий садочок, мою молодь. Також уся вже позеленіла після обрізочки. І вже зараз земля досить прогрілась, тому що я тут вже бачила перші сходи лаванди. Зараз знайду, покажу. Це означає, що вже лаванду можна пересаджувати, по-перше, а по-друге, вже її можна пікірувати, ту лаванду, яку ми висівали насіннячком у будинку на розсаду. Не думайте, що я погана хазяйка, що в мене стільки бур'янів на грядці. Тут у мене посіяна лаванда, і ось уже, ось, оце вже сходи лавандочки, а це бур'яни. І не могла прополоти, щоб не посполювати насіння, бо вони тільки-тільки почали сходити. Ось зараз вони трошки посходять і вже приберу ці бур'яни. Прийшла ще на цю клумбу, щоб вам показати ще один кущ лаванди, який повністю був зламаний, уся середина була виламана снігом, бо тут біля будинку із даху падав сніг і була повністю зламана. Отут декілька гілок, оце все було зламане. Гляньте, усе пішло, усі нові гілочки пішли, які повністю тут також закриють оцю всю середину куща. Тепер лаванда на Альпійській гірці. Дивіться, вона значно відстає у розвитку від тієї, що я вам показувала раніше, тому що я її і обрізала пізніше. Якщо зараз у нас середина квітня, я десь її 2, може 2,5 тижні тому тільки обрізала, бо то погода була погана, ну, зразу всі кущі не встигла обрізати. І бачите, вона пізніше розвивається і пізніше заквітне, ніж та, що я вам показувала до сих пір. Тому робимо висновок. Лаванду обрізаємо якомога раніше, як тільки зійшов сніг, як тільки вже плюсові температури, обрізаємо лаванду. Так, тут у мене обрієта квітне, тут флокс шиловидний також вже починає квітувати. Ну, а про лаванду в мене на сьогодні все. Я задоволена результатом. Бажаю усім квітучих садів, гарних врожаїв, гарного здоров'я та настрою. Підписуйтесь на мій канал, давайте разом вирощувати ці чудові квіти. До скорих зустрічей, па-па!